Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Лагідна мобілізація українців, чи скоріше могилізація, продовжується. В місті Золочів працівники ТЦК на блокпості викинули і викрали з фури водія. А фуру так і лишили на дорозі, на полосі розгону, до речі, так і залишили стояти, покинуту. Коли приїхала дівчина забирати фуру, водійка дівчина, вдумайтесь, уже на фурах водії дівчата. Працівники ТЦК не допускали її до фури, доки вона не підняла скандал і вони не дозволили їй забрати фуру, яка була біля блокпоста. Про що це можна? Ну, взагалі, про що можна говорити? Мобілізація перетворилася в дикість, в геноцид українського народу. ТЦКшники – нелюди, геноцидники, могилізатори українського народу. Тому що викрадати, убивати, гвалтувати, калічити своїх українців, посилати на смерть нормальна людина не може. Тільки нелюд. Моя суб'єктивна думка українського журналіста. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую. До нової зустрічі.